Всім привіт! Сьогодні вирішив поділитися ось такою прикольною книгою. Недавно придбали для дитини. Дитина просто в захваті, і, якщо чесно, я також. Вроді книжечка звичайна, кіт в чоботях, але фішкою цієї книги є те, що тут є доповнена реальність. І як це працює, я зараз вам покажу. Для запуску нам потрібно відкрити, завантажити та відкрити програмку WoWBox ar. Після завантаження цієї програмульки відкриваємо Буде WoW. Ось тут у нас показується, яка в нас книга є. Натискаємо «Активувати» і «Оживити зображення». Зображення оживляється там, де є у нас позначки. І так, дивимось, зараз буде крутезна магія. Дивіться, що тут відбувається. Можна розглядати з різних сторін, приближати, подивіться на цього віслючка, подивіться на цього котика. Мишка ось тут бігає. Це просто супер. Графон класний. Дивіться, як це все класно зроблено.
Досить мишей ловити. Час робити кар'єру. Але для початку мені потрібна пара добрячих чобіт. Хм, а з цим, упевнений, я швидко упораюсь. Хе-хе. Мрау.
А, ну як вам? Це перша сторіночка, і я зараз покажу ще одненьку. Досить прикольно. Зараз ми знайдемо іншу сторінку. Дивіться, можна чобітки поміряти ось ці. Так, завеликі. Ось такі. Ось така книга, мені дуже подобається, для дитини дуже подобається, ми в захваті, так що рекомендую, зараз якраз перед святами дуже прикольно буде. Це ось видавництво у нас Art Nation, бачу з новою поштою, тому рекомендую. Там ще є багато книг, в мене ще є одна така про лускунчика, там взагалі анімація дуже крутезна. З вами був Бурундук, пока-пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал.